Семеро людей загинули, щонайменше 40 постраждали. Такими є наслідки ранкової ракетної атаки на Україну станом на 16:30 23 січня, повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В епіцентрі вогню знову опинився Київ. Внаслідок ракетного удару виникло кілька пожеж у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. Про одну загиблу жінку та чотирьох поранених у столиці заявив голова міської військової адміністрації Сергій Попко. Згодом мер Віталій Кличко повідомив, що жінка жива. Також відомо про щонайменше 22 постраждалих. Більшість із них у Солом'янському районі. Шестеро людей госпіталізували. Одному 13-річному хлопчику медики надали допомогу на місці. Уламки однієї з ракет потрапили на дах спорткомплексу та майстерню коледжу. Вибуховою хвилею будівля пошкоджена зсередини. На прилеглій до навчального закладу території було поранено чоловіка, розповідає директор коледжу.
Там от кров починає от з де кінця аж до самого симпатика кров на асфальті. Прямо і той мужчина лежав, йому посторонні оказували скору, визивали і все таке. Я це все бачу.
Зруйновано і стадіон «Локомотив», в якому щодня займаються до 200 дітей. Спорткомплекс лише 3 місяці тому поновив роботу після початку повномасштабного вторгнення Росії. У Святошинському районі Києва, за даними мера, спалахнула квартира у багатоповерхівці, пошкоджено балкони. Також побило будівлю школи. Від вибуху вирвало вікна разом із рамами.
Це наш клас.
А в одному із житлових будинків у квартирі знайшли нездетоновану бойову частину ракети. Загалом по столиці запустили близько 20 ракет. Усі були збиті силами ППО, заявив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник.
По попереднім даним, близько 20 ракет летіло на Київ. Вони всі вражені засобами протиповітряної оборони. Це все уламки, які падали практично по всій території міста. Ви згадали Святошинський район, Солом'янський район, Печерський район, Дарницький район. Дивлячись, з якої сторони міста заходили ракети безпосередньо на територію міста.
Летіли уламки також на околиці міста. У Бучанському районі Київської області постраждали троє людей. Пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок, господарські споруди та автомобілі. У вогні був і Харків. Метою удару стали дві багатоповерхівки. Цілий під'їзд зрівняли із землею. Рятувальники розбирають завали, щоб знайти під ними людей, повідомив мер міста Ігор Терехов. За попередніми даними, шестеро людей загинули, понад 35 постраждали. Люди, яким пощастило вижити у шоковому стані, з ними працюють психологи, когось виводять закривавленими, когось виносять, а деякі не можуть додзвонитися до рідних, які, можливо, знаходяться під завалами.
Папа там, на первом этаже.
Ви не тут були?
Наверное, телефон занят. Наверное, сел или не знаю.
Или разбил.
У деяких мікрорайонах немає світла, газу, частково води.
Відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу.
Люди покидают жилье с чемоданами, выходят. Коммунальные службы працюють. Вот это вот красавцы. Реально. Пожалуйста, женщина разбитого окна.
Чотири прильоти було і в передмісті Харкова. Уражено приватний сектор. За попередньою інформацією, поранені діти та жінка. В іншому районі зруйновано санаторну школу для хворих дітей. Ще одна ракета потрапила в газопровід, одразу спалахнула пожежа. Не минулося без жертв і у Павлограді на Дніпропетровщині. Внаслідок російської атаки в одному зі скверів міста загинула жінка, їй було 43 роки. Пошкоджено дві школи та вісім багатоповерхівок, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. По Україні летів мікс із російських ракет: крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані. Всього 41 штука. Половину з них вдалося збити ППО.
Знищено усі крилаті ракети Х-101, Х-555, знищено 15 таких ракет, також знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Тож на сьогоднішній день, на цей час, інформація ще, звичайно, буде уточнюватись, але ми маємо із 41 ракети знищено 21. І вкотре хочемо зазначити, це важливо, що не всі ракети, які не знищені, маю на увазі ті, що летіли за балістикою, по балістичній траєкторії, не всі ці ракети досягли своїх цілей. І ми так лаконічно щоразу говоримо, щоб особливо не розповідати, де, як і коли це сталося.
Уламки російських ракет валяються прямо на вулицях Києва. Це прямі докази чергового терору щодо мирного населення України з боку Кремля. Наразі вбивчу зброю досліджують фахівці. Тим часом прес-секретар Путіна Пєсков прокоментував атаку на Київ і Харків, просто заявивши, що Росія не завдає ударів по цивільних об'єктах. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.